Понад 4 тисячі дітей з особливими потребами, як наслідок з обмеженими можливостями для здобуття освіти. Тільки окремі навчальні заклади можуть похвалитися хоча б ймовірним доступом для цієї категорії учнів. А їм хочеться навчатися, спілкуватися і просто жити нормальним життям з мінімальною кількістю заборон та бар'єрів. Цього року до 5 класу прийшла нова учениця. Перші 4 Олександра Берегута навчалась вдома. Але згодом батьки дівчинки зрозуміли, якщо дитина має бажання піти до школи, а там, в свою чергу, створять для цього умови, треба відмовлятись від індивідуальної програми.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Бабак Тарас Степанович, працюю директором загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 35 міста Кіровограда.
Тарас Степанович, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день інклюзивна освіта у всіх на устах. Всі говорять інклюзив, інклюзив. Є у нас і указ президента, відповідно, щоб ми розширювали і вводили саме інклюзивну освіту. Є по області розпорядження губернатора Ларіна Сергія Миколаївича, що треба займатися вже інклюзивом і вводити в наших школах. І робота йде. Скажіть, будь ласка, наскільки це необхідно, саме інклюзивна освіта в загальноосвітніх школах, і наскільки є можливість все-таки ввести її в Україні, в області, на вашу думку, як директора, як вчителя?
Я зрозумів. Ну що, я почну з того факту, який знає весь світ. Якщо взяти статистичні дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, то вони говорять так, що приблизно 20% діток, які народжуються, народжуються вже хворими на фізичні і психофізичні захворювання. <clears throat> Приблизно 60% дітей знаходяться в стані між хворобою і здоров'ям, і тільки апріорі близько 20% дітей вважаються повністю здоровими в момент народження. Ми живемо, скажімо так, в єдиному світі з усією землею, тому приблизно така сама ситуація і на Україні. Приблизно 20% діток, які народжуються зараз, вже згідно нашої української статистики, мають особливі освітні потреби. Я можу сказати, наприклад, по місту Кіровограду, я не володію, наприклад, станом на сьогоднішній день статистичними даними, але наскільки я знаю, зараз тільки в місті Кіровограді проживає більше 300 дітей, які повинні навчатися в школі, тобто шкільного віку або дошкільного віку, передшкільного віку, які мають порушення опорно-рухового апарату, тобто діти з дитячим церебральним паралічем.
І це досить серйозна проблема. Здавалось би, ну 300 дітей. Але давайте подивимося з другого боку. 300 дітей – це серйозна школа, це серйозна кількість дітей. І не просто дітей, які зранку встали, оділи костюмчик, взяли сумочку і побігли в школу. Це діти, які, в принципі, більша половина з них просто не може цього зробити в силу того, що їм не дозволяє їхній стан здоров'я. Це діти, які мають визначення в народі як колясочники, діти, які пересуваються тільки на колясках, діти, які можуть пересуватися самостійно, але тільки сторонньою допомогою. І невеличка з них частинка діток, які можуть, в принципі, самостійно приходити в навчальні заклади. І це досить серйозна проблема.
З часу ратифікації Україною Конвенції ООН про права дитини найбільшого визнання та поширення набуває соціальна модель суспільного буття, що пов'язана з дотриманням прав людини. Наразі розлади здоров'я розглядаються як соціальна проблема, а не як характеристика особистості, адже беручи до уваги, що всі люди різні від природи, скоріше соціум не створює того середовища, яке б могло задовольнити потреби людей-інвалідів, зокрема виховати ставлення до них як до людей з особливими потребами, розробити відповідні виробничі норми, адаптувати архітектуру міст, селищ та транспортні засоби.
На даний момент питання навчання цих дітей вирішувалось дуже просто. Цим дітям надавалася індивідуальна форма навчання згідно нормативних документів, які діють в нашій державі. Діти сиділи вдома в чотирьох стінах, бачили тільки батьків рідних, ну і, можливо, двох-трьох вчителів, які приходили з ними займатися. Вийти, наприклад, на вулицю, ну, давайте ми собі уявимо нашу будь-яку багатоповерхівку, ліфт з вузькими дверима, сходи, які нічим не обладнані, як дитині на колясці спуститися, наприклад, з 9-го поверху, навіть при наявності ліфта, і виїхати до своїх ровесників чи до діток взагалі в двір. Це взагалі проблема. Так само не обладнані, на жаль, були і школи не тільки міста Кіровограда, всієї України, тому що архітектурні норми тоді цього не передбачали, і школи будувалися без врахування потреб таких дітей. Це ще радянські стандарти були, школи в нас загалом будували ще при Радянському Союзі, і це стало досить серйозною перешкодою для навчання таких дітей. Але ми, скажімо так, як вчителі, от ми як люди, ми як громадяни повинні думати і про цих дітей. Я завжди казав, що рівень доброти суспільства визначається дуже одним простим показником – відношенням суспільства до таких людей. Якщо ми їх закриваємо, якщо ми їх забуваємо, мабуть, наше суспільство зле. Якщо ми хочемо для них щось зробити, навіть не маючи для цього грошей і матеріально-технічної бази, значить рівень доброти в суспільстві починає потихеньку рости. Я розумію, що це дуже серйозна проблема, нема грошей в держави, тому що на це потрібні величезні кошти. Нема грошей ні на зарплати, ні на перебудову, навіть на побудову тих самих пандусів. Але треба щось робити. Потихеньку, потихеньку, це робота не одного дня, не одного місяця, навіть не одного року. Потихеньку щось треба робити.
Інклюзивна освіта потребує значних капіталовкладень. І це стосується не тільки відповідного проєктування навчальних закладів. Окрім учителів, у комбінованих класах в ідеалі мають бути асистенти-педагоги з додатковою медичною освітою. А також дефектологи, лікарі-психоневрологи, спеціальні психологи, інші спеціалісти. Для масового впровадження інклюзивної освіти потрібні професійні кадри, яких зараз обмаль.
На даний момент в нас в школі відкрито один інклюзивний клас для дитини, яка має проблеми з опорно-руховим апаратом, і відкритий інший інклюзивний клас для дітей з важкими порушеннями мовлення. Що я хочу сказати? Ми спочатку дуже переживали, як же сприймуть цю дитину діти. Ви знаєте, переживання, як сприймуть діти, виявилися абсолютно безпідставними, тому що найкраще цю дитину сприйняли якраз діти. Вони зараз вже не бачать абсолютно якоїсь різниці між собою і ним. Вони уважно його слухають. Дитина розумненька, у нього все добре, у нього проблеми з опорно-руховим апаратом, на жаль. От, тому діти сприйняли дуже і дуже добре, дуже і дуже позитивно.
Коли діти з фізичними вадами навчаються зі здоровими, вони не тільки здобувають освіту, а ще й вчаться спілкуватися та жити разом. Звідси й формується толерантність. Це двосторонній процес. Психологи стверджують, чим більше люди на візках будуть інтегруватись у суспільство, тим швидше соціум стиратиме бар'єри.
Батьки сприймають позитивно. Ну, по-перше, коли ми відкривали цей клас, там є певна процедура, тому що він відкривається не просто так, там є положення про відкриття інклюзивних класів. Тому я зібрав батьків, які мали здавати діток в цей клас, вчитель, який мав працювати в цьому класі. Ми поїхали разом до начальника управління освіти Костенко Лариси Давидівни. Вона нас прийняла, ми поспілкувалися. Батьки виявили бажання, що вони не заперечують проти того, що дитина буде навчатися разом з їхніми дітками. Лариса Давидівна навіть зразу пішла нам на зустріч, запропонувала нам, хоча це поки що не передбачено штатними розписами, запропонувала нам додатково вести півставки помічника вчителя, тому що ця дитина потребує все-таки сторонньої допомоги під час уроків. От. І тому цей клас, коли відкривався, скажімо так, була згода і батьків, і вчителя, який буде працювати, і управління освіти, і адміністрації школи. Про решту батьків що можу сказати? Ось зовсім недавно, 22 лютого, у нас була загальна спільна нарада між адміністрацією закладу і головами батьківських комітетів, де на розгляд батьків я виносив новий статут, нову редакцію, верніше, статуту школи, де одним з розділів передбачено якраз відкриття класів з інклюзивною формою навчання для діток різних нозологій. Батьки Ніхто, жоден з батьків, ніхто не сказав, що ми проти. Батьки одностайно підтримали. Єдине, що хвилювало батьків, чи не буде це якимось чином відображатися на назві школи. Я батьків заспокоїв, що назви ніхто змінювати не буде, і як вона була загальноосвітньою школою, так вона нею і залишається. Ми повинні забезпечити навчання для всіх дітей. І здорових дітей, і дітей, які, наприклад, мають проблеми, просто прості проблеми з здоров'ям, які хворіють грипом, які хворіють на звичайні хвороби, і для діток, які мають особливі потреби освітні.
У нас на сьогоднішній день ми маємо і інтернати, і спеціальні школи, і школи, які є з окремими нозологіями там, для тих вадами зору, вадами слуху. Створили центр для ненавчаємих дітей. Велика кількість дітей, яка, ви дійсно кажете, сидять вдома і до них приходять вчителі. Що зміниться, якщо відмінимо ми індивідуальне навчання і створимо всі умови для того, щоб дитинка могла приїхати в школу, заїхати в школу і сісти в класі? Це змінить розуміння суспільства, це змінить розуміння і відношення дітей і батьків, чи це змінить відношення нашої держави до самої проблематики дитина з інвалідністю?
Ну, що я вам хочу сказати? Змінити відношення суспільства, розуміння суспільства до цієї проблеми різко і швидко неможливо. Всі ми дорослі люди, всі ми маємо свій світогляд, всі ми маємо свої життєві принципи, і, мабуть, ніхто не збирається їх міняти. Ми розуміємо, що є проблема, ми маємо кожен свої підходи до цієї проблеми, розуміння цієї проблеми, і ми будемо її вирішувати як дорослі. Моя думка дуже проста. Треба виховувати дітей. Виховувати яким чином? Якщо ми, наприклад, в цьому році відкрили перший клас для цих діток, через 11 років вони закінчать 11. Якщо ця дитина буде вчитися з ними 11 років разом, вони будуть разом вчитися, то я думаю, що їхнє відношення до таких людей буде позитивним.
Інклюзивна освіта передбачає створення освітнього середовища, яке б відповідало потребам і можливостям кожної дитини, незалежно від особливостей її психофізичного розвитку. Концепція інклюзивної освіти відображає одну з головних демократичних ідей. Усі діти є цінними й активними членами суспільства. Навчання в інклюзивних навчальних закладах є корисним як для дітей з особливими освітніми потребами, так і для дітей з типовим рівнем розвитку, членів родин та суспільства в цілому.
Вони не будуть бачити в цьому проблеми. Те молоде покоління, яке виросте. Покоління, яке йде за ними, якщо такі дітки будуть разом з ними навчатися, це не означає, що в кожному класі треба відкрити і в кожен клас посадити дитину з особливими освітніми потребами. Ну, по-перше, нема стільки таких діток, а по-друге, цього і не потрібно робити. Якщо є така потреба, є така дитина в мікрорайоні, то ми повинні забезпечити її навчання. Але загалом діти між собою спілкуються, вони бачать, і років через 15 ми отримуємо абсолютно гуманне суспільство з іншим розумінням проблеми.
Тому що, що би ми не говорили, але ми люди іншої формації, іншого виховання. Ми підходимо своїми підходами, а вони будуть підходити своїми підходами.
Хоча інклюзивні школи забезпечують сприятливі умови для досягнення різних можливостей і повної участі дітей з особливими освітніми потребами у житті навчального закладу та громади, для їх ефективної діяльності необхідні спільні зусилля не лише вчителів і персоналу школи, а й батьків, членів родини, однолітків.
Класи такі планується відкривати тільки в тому випадку, якщо будуть такі діти і будуть звернення батьків. Якщо, наприклад, ну, може бути і такий рік, що, слава Богу, на мікрорайоні таких діток не народиться з такими серйозними проблемами, і тоді такі класи і не будуть відкриватися. От. Але якщо до мене звернуться батьки, в яких дитина має проблеми з опорно-руховим апаратом і виявлять бажання піти в перший клас нашої школи, то ми обов'язково для таких діток будемо організовувати навчання. Ну і що хочу вам ще сказати. Да, дійсно, є державна програма, є навіть на законодавчому рівні це підтверджено. Давайте просто подивимося реаліям в вічі. Якщо, наприклад, зараз дитина інвалід, ну, уявимо собі ситуацію, що при спеціальній школі, чи першій, чи другій, чи третій, відкрили кілька класів для таких дітей. От давайте ми собі тепер уявимо ситуацію, де мама з дитиною на колясці пробує добратися або на Миколаївку, от, або на Волкова, або в район Туриста. Скільки маршруток у нас в місті Кіровограді можуть прийняти дитину з коляскою?
Не одної.
От. Ну от і перше питання. Питання, як добратися. Я розумію, що з часом транспорт зміниться, що я знаю, що є міська програма, де передбачено збільшення, ну, верніше, заміна автобусів на великі автобуси, великогабаритні автобуси. І я думаю, що там обов'язково будуть передбачені на задній площадці, так як в усьому світі, і підйомники для інвалідів, і підйомники для колясочників. Це буде, але це буде колись, а діти ростуть зараз.
Ви знаєте,
Крім того, ще одна, я вибачаюсь, крім того, ще одна проблема. Дитина, якщо вона буде їздити кудись далеко в школу, а рости з іншими ровесниками, це, мені здається, якось неправильно. Якщо дитина живе в будинку і в дворі гуляють її ровесники, вона повинна з ними і вчитися. Це нормально. Вона повинна ж виховуватись і жити там, де живуть її батьки, де живуть його ровесники, де його маленький соціум.
тоді у мене запитання таке додатково. Перше, відповідно до указу президента з 1 січня 2012 року кожен маршрут, який є в місті, повинен бути забезпечений автомобілем з підйомником. У нас його немає, але я думаю, указ президента все-таки будуть виконувати. Це до того, що ви сказали. Але я хочу спитати зовсім по-другому. Ви кажете, переїжджати, в дворі живуть.
Я до того і веду, чи можуть директори шкіл створювати в кожній школі умови для інклюзивної освіти, щоб не було такого, що у нас є в місті 2-3 школи, до якої можна доїхати, заїхати в класі, і в якої є якісь додаткові умови, щоб дитина вчилася, тобі ж додатковий вчитель чи помічник вчителя, а щоб це було в всіх класах, в кожній школі. Це є така можливість, чи це знову ж фінансова проблема?
Ні, така можливість є, і це ніяка не фінансова проблема. Справа в тому, що 17 серпня 2011 року вийшла постанова Кабінету міністрів за номером 872, яка передбачає відкриття класів з інклюзивною формою навчання в загальноосвітніх навчальних закладах в будь-якій школі і в будь-якій точці України.
Демократичні зміни, які відбуваються зараз в світі, не можуть обминути і Україну. Одним із таких позитивних демократичних змін є інклюзивна освіта. Що вона передбачає, ця інклюзивна освіта? Інклюзивна освіта передбачає рівність доступу дітей з будь-яким рівнем розвитку до якісної освіти. Кожна мама вбачає для своєї дитини найкраще, і кожна мама вибирає те, як на її думку, створить найкращі умови для повноцінного розвитку своєї дитини. Ми дуже виважено підходимо до питання інклюзивної освіти. Сьогодні батьки можуть вибирати, а ми, як фахівці, можемо їм радити, де їхній дитині буде найкраще. Краще буде в спеціалізованому навчальному закладі, чи цій дитині краще все-таки буде в загальноосвітньому навчальному закладі, що більше дасть це дитині для розвитку. Тому ми ще раз і ще раз наполегливо рекомендуємо батькам прислухатися до думки фахівців, тому що дитина має таку властивість рости. І те, що можна зробити в одному віці, в іншому віці це зробити вже буде абсолютно неможливо, тому що час втрачений.
Зовсім недавно в місті Кіровограді, 10 днів тому, відбулася всеукраїнська конференція з питань інклюзивної освіти. Я був учасником цієї конференції, були присутні представники міністерства, і ми, як практики, як директори, як вчителі, ті, хто дійсно безпосередньо працює з дітьми, сказали всі свої зауваження, всі свої пропозиції. Щиро сподіваємося, що вони будуть враховані. В тому числі ми висловили занепокоєння неврегульованості нормативної. Нас запевнили, що станом десь на червень-липень цього року вся нормативна база вже буде оприлюднена. Вона зараз перебуває на стадії затвердження. Вона вже розроблена, вона просто перебуває на стадії затвердження. Що мається на увазі? Штатні розписи на такі класи, тому що для роботи з такими дітьми просто звичайного вчителя недостатньо. Кожна дитина має, скажімо так, свої проблеми, і ці проблеми повинні вирішувати спеціалісти.
От. Ну, наприклад, якщо у нас болить око, ми ж не йдемо до стоматолога, ми йдемо до окуліста.
Ну, так.
Так само, якщо в дитини є певна проблема, з нею повинен працювати спеціаліст. Якщо такі класи в школі є, повинен бути в школі обов'язково ставка лікаря, який повинен вести дитину, скажімо так, з медичної точки зору. Обов'язково повинна бути ставка дефектолога, спеціаліста, який розуміється на всіх таких проблемах і може підказати іншим вчителям, як правильно працювати з цією дитиною і безпосередньо сам займатися корекцією розвитку такої дитини. На мою думку, повинно бути додатково введено ставка ще й психолога для роботи з такими дітьми. Тому що ті ставки, які виділяються зараз згідно нормативних документів, ну, психолог просто фізично не встигатиме з ними працювати належним чином. Да, щось він буде робити, але основне в цій фразі щось, тому що в нього ще, крім того, є інші діти, а він повинен безпосередньо займатися цими дітьми.
На сьогодні ми маємо думки батьків, які хочуть за будь-яких умов навчати свою дитину в загальноосвітньому навчальному закладі, притримуючись таких стереотипних думок. Я хочу, щоб вона була така, як всі. Мені соромно перед моїми родичами. Я не хочу, щоб моя дитина знаходилась серед ось таких, моя дитина краща. Що в цьому випадку ми відповідаємо батькам? Це кожна дитина може спробувати, але якщо час перебування в загальноосвітньому навчальному закладі не йде на користь дитині, тому ми все-таки наполегливо рекомендуємо перейти до навчання в таких спеціалізованих умовах. І досвід показує позитив як навчання дитини в загальноосвітньому навчальному закладі, але для цього повинні бути якісь відповідні умови, тобто готовність цього закладу зустріти таку дитину, рівень розвитку дитини.
У нас вже є інклюзивна освіта. У нас хворі діти навчаються в загальноосвітній школі. Єдине, що треба зрозуміти, щоб дати можливість, саме якщо трошки не така дитина, саме на візочку приїде і буде разом з ними. І ніякої різниці.
Ні, різниця є. Я вам зараз поясню, в чому полягає різниця. Можна дійсно взяти дитину, яка має освітні потреби особливі, посадити в клас і вчити, як всіх звичайних дітей. От. А можна зробити так, щоб і цій дитині було добре, тому що є різні моменти. Ну, наприклад, ситуація така. У нас в класі, верніше, в нас в школі навчається дитинка, теж з вадами опорно-рухового апарату, ну, в неї проблема з хапальним рефлексом, дитина не може втримати в руці ручку. Взагалі не може. Писати вона, в принципі, не може. Але її треба вчити. Ми довго думали, як же її навчити писати. Ми бачимо, що дитина знає букви, вона може читати.
А відобразити не може. Ми знайшли вихід. Взяли комп'ютер, взяли клавіатуру. Кнопку натиснути дитина може. І виявляється, вона може писати. Тобто для таких дітей потрібен особливий підхід. І от коли така дитина потрапляє в школу, крім звичайної навчальної програми, для такої дитини повинна бути індивідуальна програма розроблена. Розроблятись вона повинна приблизно таким чином. Коли дитина потрапляє в школу за рекомендацією психолого-медико-педагогічної комісії, ми в школі вже збираємо своїх спеціалістів, які обстежують уже в шкільних умовах дитину. На мою думку, це повинен бути обов'язково психолог, це повинен бути обов'язково соціальний педагог, це повинен бути обов'язково вчитель-дефектолог, це повинен бути обов'язково лікар, це повинно обов'язково бути, тут вже 3 рази наголошую, обов'язково батьки залучені. Повинна бути людина від адміністрації, ну, на рівні зауча, яка буде контролювати цей процес. Якщо потрібно залучення інших спеціалістів, все може бути, повинні бути залучені інші спеціалісти. І вони повинні кожен по своєму напрямку для такої дитини скласти, крім навчальної програми, ще індивідуальну програму розвитку цієї дитини. А якщо і потрібно, то і за спеціальною програмою навчання, тому що порушення можуть бути різні у дитини. І от ця дитина повинна бути в колективі, от, старатися вчитися на рівні з дітьми, але за своєю індивідуальною програмою, тому що в таких дітей інші можливості, різні можливості і часто густо нижчі в силу тих чи інших причин. І тому до таких дітей потрібен особливий підхід. Їх, ну, скажімо так, навантаження на них повинно бути змінити, система оцінювання, система підходу до викладання, наприклад, предмету, до опитування. Тут можуть бути різні нюанси, і тому це не означає, що все, посадили дитину в клас, є інклюзивний клас або не інклюзивний звичайний клас, проблема вирішена. Це не вирішення проблеми, це профанація проблеми. От тому, коли такі діти потраплятимуть в школу і потрапляють в школу, то тут вже повинен працювати комплекс спеціалістів, які повинні цю дитину вести від першого класу і до останнього року навчання.
Кожна дитина є індивідуальністю. І тому, коли батьки вибирають той чи інший навчальний заклад, ту ж загальноосвітню школу, вони повинні ставити вимоги не тільки до дитини, а й для самих до себе, тому що це велика тяжка праця. І чи зможе мама пройти цей шлях, і наскільки він є важким, наскільки він є таким, що мама зможе його подолати, залежить індивідуально від кожної людини.
Коли закінчувалась конференція, ми всі разом приймали резолюцію по результатам конференції. От. І я встав і попросив всіх пригадати такий, знаєте, дитячий мультик про ворону і сир. І там за кадром дитячими голосами постійно там читається текст, і потім кричать: «А дальше?» От, і я всіх спитав, кажу, от давайте ми з вами собі уявимо ситуацію. Запровадили ми інклюзію, довели ми цих дітей до 11 класу, навчили в силу того, як могли і як могли сприйняти діти. А далі?
Куди далі підуть ці діти? От ми їх соціалізували, ми їх ввели в соціум, ми провели роботу. А далі? Куди далі піде ця дитина? Наскільки профтехнічна освіта готова їх приймати? Наскільки вища освіта готова їх приймати? І я думаю, що освіта якось прийме, а роботодавці, а суспільство взагалі, як далі буде? Тому, можливо, ви маєте рацію, що треба дійсно починати працювати не з моменту створення робочих місць. А якщо така людина є, вона ж не появляється, вона не стає там людиною-інвалідом, якій потрібні особливі умови праці в 20 років. Вона народжується такою або стає такою в дитячому віці. Часто густо стає, на жаль. От. І мені кажеться, з того моменту треба переробляти трошки державну політику. Якщо є статус дитини-інваліда, то цей статус повинен забезпечуватись від цього моменту і до кінця життя цієї людини, а не з моменту початку її роботи. Я розумію, що суспільство хоче, щоб ця людина працювала, певною мірою продукувала якісь матеріальні цінності, давала суспільству і державі прибуток, скажімо так, а держава буде віддавати їй. Ну, діти ж цього то робити не можуть, а потреби в них нічим не менші. Можливо, часто густо більше, тому що крім всього іншого, їх ще треба і навчити. Я вам скажу чесно, стукаю в усі двері, де можна і де навіть і не можна. От, тому що я, знаєте, людина віруюча, в Біблії сказано, стукайте і вам відчинять, кричіть і вас почують. От щось треба робити.
Сьогодні і сама Олександра, і її родина, і школа задоволені тим, що пішли шляхом інклюзивної освіти. Вони змінились самі і змінюють світ навколо. Йдучи вулицею, одразу помічаєш гомінкий гурт навколо дівчинки на візку. Один допомагає відчинити двері, інший притримує речі. Своїм прикладом вони вчать нас доброти та чуйності. А це і є толерантність.